Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, всього лиш за 900 гривень. Дивіться, такі класні спортивні штанішки на резиночці. Є кишеньки як спереду, так і ззаду. Кишенька є. Дуже класні. Наступні в такому класному синенькому кольорі. О, це у нас навіть від Nike. Розмір М. Емочка. Наступний класний батник. Дивіться. З кишеньками на замочку з капюшончиком. Йдемо далі. Класна кофточка коротенька, теж на замочку. Жіноча, розмір есочка. Дуже класно. Ще одні спортивні штанішки чорні, недовгі. Тут у нас розмір 2XL. Ще один батник з капюшончиком. Теж на замочку.
Говорить Юра сказав.
Абсолютно в хорошому стані, дуже гарний. Наступний синенький з капюшончиком. Є знизу кишеньки. І на рукавчику тут такий принт.
Це чувати все?
І ззаді на спинці теж дуже гарний.
Ти що?
Вже нічого.
Ти можеш
Наступні знову штанішки спортивні в класному чорному кольорі.
А?
Теж є кишенька ззаду. Ще один чорненький батник. Під шийку теж на замочку. Жіноча класна кофточка коротенька. Розміру, на жаль, немає. Ще один чорний батник під шийку. Це у нас XL. Теж є замочок. Знову ж таки спортивні штанішки. Сіренькі. Розмір елічка. Дивіться, дуже класно. Чорний батник з капюшончиком на замочку. Жіночий. Розмір емочка.
Я сховав.
О, дивіться, який класний батник в біжевому кольорі. Класний, дуже гарний.
І ще вам покажу отакий батник. Дивіться, який крутий. Можливо, вам скажу розмір. Розмір емочка. Дивіться, дуже гарний. З капюшончиком. Тут залишилось ще багато речей, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.